Шановні, всім привіт! Важлива новина для клієнтів Акцент-банку. А саме, які тарифи на зняття готівки діють для власників карток в А-банку. Повна назва банку Акцент-Банк. Перша у нас картка – це картка «Зелена». Вона є кредитною або ви не встановлюєте кредитний ліміт на користування. Якщо ви користуєтесь цією карткою і знімаєте готівку, то знімаєте готівку в будь-якому банкоматі. Тут діють певні тарифи. Комісія за зняття власних коштів у банкоматах, пунктах видачі готівки А-банку та інших банків України становить 0,9%. Комісія за зняття власних коштів у банкоматах і пунктах видачі готівки інших банків за кордоном становить 2%. Комісія за зняття власних коштів з валютних карток у банкоматах і пунктах видачі готівки інших банків за кордоном, а також за операції з квазівалютою, становить 2%. Комісія за зняття кредитних коштів у банкоматах і пунктах видачі готівки А-банку та будь-яких українських банках і за кордоном, а також за операції з квазівалютою становить 4% від суми зняття. Це якщо сума у вас більше 1000 гривень. Якщо сума до 100 гривень, то комісія 7 гривень, від 100 до 200 гривень 12 гривень, від 200 гривень 1 копійки до 300 гривень 18 гривень, від 300 гривень 1 копійки до 400 гривень 24 гривні комісія, від 400 1 копійки до 500 гривень 30 гривень комісія, від 500 гривень 1 копійки до 1000 гривень комісія 47 гривень. Далі у нас картка жовта. Якщо ви власник картки жовта і користуєтесь нею для власних грошей або отримуєте пенсію, отримуєте якісь соціальні виплати чи зарплату, то тут діють наступні тарифи. Знімати готівку ви можете в будь-якому банкоматі України. І якщо у вас пільгові кошти, тобто від держави ви отримуєте якісь виплати, або у вас зарплатний проєкт, це весь перелік соціальні та пенсійні виплати, заробітна плата, валютообмін, виплата депозиту, виплата термінового переказу.
Комісія відсутня, якщо ви знімаєте кошти. Якщо ви картку маєте для особистих коштів, тобто ви використовуєте, наприклад, для поповнення картки, а потім надумали зняти готівки, то тут комісія буде в будь-якому банкоматі 0,9%. І те, що вам потрібно знати, комісія за зняття власних коштів в банкоматах та пунктах видачі готівки інших банків за кордоном становить 2% за зняття з гривневої картки і 2% за зняття з валютної картки. Далі, третя картка. Якщо ви користуєтесь карткою Платинум, преміальне обслуговування, то тут є дві картки: MasterCard Platinum та Visa Signature. Валюта картки гривня. Щодо зняття коштів з цієї картки, то також ви знімаєте кошти в будь-якому банкоматі, маєте можливість. Комісія, яка є стандартною, це 0,9%. Комісія за зняття власних коштів в банкоматах, пунктах видачі готівки А-банку та інших банків України. Є також комісія за зняття власних коштів в банкоматах і пунктах видачі готівки інших банків за кордоном, вона теж 2%. І комісія за зняття власних коштів з валютних карток в банкоматах і пунктах видачі готівки інших банків за кордоном, а також за операції з квазівалютою. Комісія 2%. Якщо у вас преміум ця картка є також і кредитною, то комісія за зняття кредитних коштів в банкоматах і пунктах видачі готівки А-банку і будь-яких українських та закордонних банків, а також за операції з квазівалютою, становить 4% від зняття суми, мінімум 20 гривень. Тобто вам потрібно розуміти, що на всіх картках, як зелена, як жовта та преміум картка, діють стандартні тарифи за зняття коштів вашої готівки, а також і кредитних коштів. Якщо ви взяли картку жовта і зробили її зарплатною або отримуєте соціальну допомогу від держави, то на цій картці жовтій зняття буде коштів без комісії, тому що картка, вона закріплена під проєкт. Не плутайте, будь ласка.
Що вам потрібно знати, якщо ви користуєтеся і картками і Приватбанку, і А-банку? А-банк надає безкоштовне зняття готівки, тільки якщо це пенсія, зарплатня. Приватбанк надає зняття готівки безкоштовно будь-якої суми і будь-якої цільової виплати. Тобто немає тут такої принципіальної новини, що ця картка у вас як соціальна і ви знімаєте без комісії. Чи ви користуєтеся карткою в Приватбанку для особистих грошей, теж знімаєте все без комісії. Але розумієте, в чому різниця між картками жовта та карткою для виплат від Приватбанку. Картки між собою схожі, але при поповненні картки А-банку у вас комісії немає, тільки при знятті. А якщо ви поповнюєте картку Приватбанку, то там є комісія 0,5%. Тобто розумійте це, є і там, і там комісія, але при знятті в Приватбанку немає, а при знятті в А-банку є, якщо це на цільове зарахування коштів. Щодо користування карток, це дуже важливо для вас знати. Приватбанк і А-банк – це такі банки, які дозволяють кожному клієнтові знімати кошти в будь-якому банкоматі. Це велика перспектива для вас, щоб ви цінували свій особистий час і не витрачали його на ці черги. І не забувайте, якщо ви знімаєте кошти також і на касі, наприклад, в АТБ при розрахунку за товар, там діють тарифи згідно з вашої картки. Тобто, якщо ви оплатили товар і плануєте зняти суму, то стандартні тарифи діють і там. Розумійте про це. Якщо каса враховує ще якісь додаткові комісії, то, будь ласка, дізнайтеся через смс-інформування в вашому банку. Напишіть, будь ласка, в техпідтримку питання, якщо я знімаю з картки А-банку на касі, то чому з мене, наприклад, береться ще додаткова комісія? Хай вам просто роз'яснять, які пункти та мережі, наприклад, АТБ, Сільпо, чи це якась там інша точка видачі готівки при розрахуванні за товар, де ви плануєте зняти. Хай вам надають повну консультацію, але не витрачайте час на це питання теж. У вас є можливість будь-який банкомат взяти і знімати кошти, щоб не затримувати чергу, наприклад, на касі в АТБ.
Далі, що вам потрібно розуміти для того, щоб користуватися картками? Картка кожна непогана. Ви використовуєте багато карток. Ви можете отримати картку як віртуальну, так і пластикову. Кожна картка дозволяє знімати безконтактним способом. Якщо це NFC банкомат, це є також у Приватбанку і інших банкоматах. Знімається все без додаткових комісій. Розумієте? Але для всяк випадок зробіть собі пластикову картку. Хоч одну. Якщо це А-Банк, то в А-банку перерахування коштів з картки на картку без комісії. Ви можете знімати кошти, наприклад, з А-банку, з жовтої картки, вам потрібна готівка. При собі ви маєте картку зелена, у вас там немає, наприклад, кредитного ліміту. Через додаток перерахуйте кошти на зелену і знімайте там, тому що діють стандартні тарифи. Також і в Приватбанку, але Приватбанк частіше бере комісії за перерахування з картки на картку. Не забувайте про це. Приватбанк дуже такий, є такі невеликі деталі, які стосуються перерахування коштів, навіть і між картками власними. Тому на комісіях вам потрібно економити, якщо ви не знали. І також не забувайте, що у вас за користування картками не береться ніякої абонплати, окрім якщо картка золота в Приватбанку. І якщо ця картка в А-банку, також платинова. Безкоштовне користування картками. Робіть собі віртуальні картки, щоб у вас, наприклад, в смартфоні були всі. І пластиковою карткою не користуйтесь. Якщо вам потрібно знімати кошти готівкові, то просто все через смартфон, там, де є пристрої не всі. Дякую вам за увагу. У мене все. Це відео дуже таке обширне, але вам потрібно розуміти, що вам зараз треба думати, як економити власний час і не користуватися тими послугами, які цей час забирають. Саме наш з вами канал, цей Levfin, мій авторський канал, для вас був зроблений, щоб ви знали і користувалися всіми тонкостями за банківськими послугами. Іноді я просто бачу, скільки людей знаходяться біля банкомату, наприклад, Привату, і в них є картка Приватбанку, і вони не можуть зняти готівку в іншому банкоматі. Це власна думка людей, але я хочу вам допомогти з тим, щоб ви були більш ознайомлені з банківською системою та картками нашої України та тими банківськими послугами, які ви ще не знали і користуєтеся ними кожного дня. Цінуйте свій час. Дякую вам за увагу і те, що ви прослухали це відео. До зустрічі!